Для мене незалежність, в першу чергу, мирна, свободна Україна, без корупції, де всі люди рівні, це і буде незалежність.
Можливість приймати рішення та нести відповідальність за те, що ти робиш.
Для мене це завжди про можливості і про право вибору, тому що ми, як незалежні, вільні люди, маємо право робити вибір, в якій країні жити.
Це змога одягати вишиванку, змога говорити рідною мовою. І, мабуть, найголовніша незалежність – це можливість е, говорити те, що ти думаєш, і не боятися за наслідки.
Бути вільним, бути господарем своєї долі і відчувати гордість за свою країну.
Це свобода. Свобода вибору людини, спільноти, громади і всього народу.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юридично було проголошено незалежність України четвертим універсалом. Оце саме тоді, в двадцятому сторіччі, і було створено юридично українську державу. Потім, під час Української революції, українська держава змагалася з російським агресором, і білим, і червоним, і іншими ворогами. От. І, на жаль, ми зазнали тоді поразки. І в двадцятому сторіччі була довга кривава боротьба за відновлення незалежності України. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, це тридцять третя річниця відновлення незалежності України, ми говоримо про те, що Україна, незважаючи на ті колосальні втрати, біль, незважаючи на ту війну, успішно розвивається. І це було і впродовж сторіч, і зараз. Ми показали, що таку страшну імперію, як Російська Федерація, яку боїться Європа, яку боялася Америка. І ми своїми перемогами, ми своєю стійкістю переконали, що цей, е, значить, агресор не такий страшний, що можна бити. І в цьому році ще одна блискуча перемога, наступ на Курщині це показав.
Кожен має робити свою роботу. Не, не обов'язково, що всі мають бути в окопах. У війську зараз дуже багато е, спеціальностей, які е, забезпечують саме е, військовослужбовця, який безпосередньо е, виконує ну, завдання по знищенню ворога. Це досить важливо, щоб військовослужбовець, який знаходиться в окопі, він знав, що йому завтра буде що поїсти, що попити, і що коли в нього закінчаться боєприпаси, йому їх вчасно доставлять, щоб він далі міг виконувати свою задачу.
Будемо відстоювати до тих пір, поки в нас не, на нашій землі не залишиться жодного ворога.
Я завжди кажу і цивільним, і військовим, що єдність – це теж таки знов про незалежність, тому що ми виборемо власне право будувати свою державу. І коли ми будемо в єдності, тоді ми зможемо з цим впоратись. Для мене це завжди як е, приклад дитячий, це е, віник, да, з прутків. Коли ти ламаєш один пруток, він ламається. Коли ти намагаєшся зламати сам віник, він не ламається, бо там багато прутків. І це, напевно, найпростіший приклад, тому що якщо тил просяде, просяде фронт, бо не розуміло, не зрозуміло, для чого а, потрібно боронити незалежність, якщо люди цивільні її не цінують. Це знов-таки про незалежність, незалежно від обставин. Ми робимо те, що маємо робити, ми боронимо власну країну і ми будуємо власну країну.
Ті, хто близько або на нулі, або близько до лінії фронту, їм пояснювати не треба, що таке бойові дії, що таке поранення, що таке ціна життя, ціна свободи. А от багато людей, які знаходяться далеко від лінії фронту, вони цього не розуміють. І тому е, мені б хотілося, щоб люди, які е, не дотичні зараз до, до військових дій, щоб вони от більше приділяли цьому увагу. По можливості допомагали, хто чим може, хто, хто як волонтер працював, хто ще якось, щоб бути корисним. Тому що тільки злагодження всієї нації, всі, всього народу України, воно дозволить швидше здобути перемогу. Бачу щасливе майбутнє для нашої нації, рівноправне членство серед розвинутих країн європейських, до чого ми і, і прагнемо. От таке майбутнє. Без сирен, без, без обстрілів, мирне небо.
Я вважаю, що у нас, у українців, генетично прагнення до свободи, до волі. Адже ми сьогодні вибираємо гетьмана, а завтра самі кажемо, що він не такий, знімаємо, йдемо за новим. Тому для майбутніх поколінь надзвичайно важливо усвідомлення нашої ідентичності, усвідомлення того, що тільки незалежними ми можемо вивчити свою справжню історію, розібратися в її таємницях, навчитися насправді поважати себе і здобутки свого українського народу і дійсно побудувати таке майбутнє, в якому буде комфортно кожній людині, кожній спільноті і всій громаді.
З Днем Незалежності, рідна Україна! Вистоїмо! Віримо! Слава З С У!